Раз, бачиш, включаємо відео. Тепер, пане інспектор. Люди задають конкретне питання. Скільки було браконьєрів, скільки було сіток, скільки риби? А ну дайте відповідь, щоб я їм зразу вам скинув в групу.
У сьогоднішньому рейді був виявлений один браконьєр, у якого була сітка довжиною 600 метрів.
Ну. Так. Скільки?
Приблизно 600 метрів, ще точно не замір.
Яку ви не поміряли, а написали з похибкою.
Ну, точно ми так встановити не можемо, зараз перевіряємо, переміряємо.
Ну, вже провірили. Встали, ну, написали прокурор з похибками і то серйозними. Добре, риби скільки?
237 штук, серед них 187 карасів, 33 плітки.
Це вже бла-бла. Збитки, збитки, збитки. Нанесені рибному господарству України.
Треба піти подивитися, я не пам'ятаю біля себе. Дуже подивлюся, що там.
Ну, як? Приблизно навіть?
Ні, 8 тисяч копійками, не годин до 8590 чи що зараз просто.
8 з копійками. Це на одного порушника, так?
Так.
Понад 8 тисяч.
Так.
А решта риба, що будете робити з нею?
Зараз йдемо, переважуємо і відведемо дім милосердя в Сиротинець, куди можна.
Ви даєте слово, що ви це зробите?
Я це завжди так роблю. Мені я від.
Завжди? А підтверджуючі документи можете показати, що ви це хоч раз зробили?
Да, є, ну не в мене.
Не в мене. Ну так виходить. Є, але не в мене.
Ні, ну в офісі, що мені ці документи не потрібні, мені це для. Я роблю
Як ви вважаєте, ми правильно зробили цим вогнем?
сітками суд.
А давайте ще ті решта спалимо.
То на суд, хіба поріж.
Поріжемо. Тоже підходить, але після того, як ви поміряєте. А вам 2 доби міряти треба.
Скільки часу займе, поможете, буде швидше.
Ми поможемо.
Якщо забажаєте, ваше бажання.
Так ми від першої години чекаємо, що ви вже нарешті довели.
Я предлагав вам допомогти.
Не предлагав, а пропонував. Ми в Україні.
Пропонував.
Ну, я вам в слідуючий раз рекомендую виходити в рейд згідно інструкцій, в відповідній формі, і так, як воно має бути. І поводьтеся нормально на воді. Вивчіть свої інструкції, як ви маєте поводити.
Я нормально.
Що ви маєте робити? Від першої години до, от зараз ми бачимо, 9:20.
Ну, ви були присутні, ми в курсі, що ми робили.
Ви не склали ні одного протокола. Тобто ви його склали, але без порушника. Ну це корупційні дії, без порушника складати протокол. На жаль, це правда, і так воно є. Не робіть більше того.